Сьогодні з пастором Джозефом Принцем, Бог говорить у Біблії про дві основні гори. Це гора сина і гора Сионська. Пам'ятаєте, Біблія говорить, що ви, як діти Божі, приходите не до гори, палаючої вогнем і димом. Сам її вигляд вже лякає. На ній панує морок, кругом гріми, блискавки, навіть о дев'ятій годині ранку. Ось чому Дух Святий зійшов на горі. Сіонській теж о дев'ятій ранку. Амінь. Отже, коли Моїсей зійшов на сина, і народ залишався внизу. На горі було темно, і гримів грім. Біблія говорить, що навіть кращі з народу вели б себе як Мойсей. А Мойсей в цей час тремтів від страху, так що навіть кращі з народу тремтіли біля підніжжя гори Синай. біблія говорить, що діти божі і весь народ сказав. Амінь, йдеться про вас. Ви прийшли не до цієї гори. У 12 розділі до євреїв говориться: бо ви не приступили до гори дотикальної та до палаючого огню, і до хмари, і до темряви, та до бурі. Ви приступили не до цієї гори. і до сурмового звуку, і до голосів слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше намовилось мовило слово до них. Людям було так страшно, що вони благали Бога не говорити більше. Ось чому він дав їм десять заповідей, але ніхто не зміг дотримуватися закону. Тому люди завжди були під прокляттям закону. Але слава Богу, Христос спокутував нас від клятви закону, зробивши нас клятвою, бо написано «Проклятий всяк, що висить на дереві. Він взяв на себе це прокляття. Слава Богу! Подивіться на 18 18-й вірш. Бо ви не приступили до гори. Що це значить? Це означає, що ми не там. Чи не написано, постарайтеся не приступати до цієї гори. Наше місце зовсім не там. А де ж читаємо нижче 22-й вірш? Science. Але ви приступили If до I гори Сіонської. Camp Отже, camp у 18-му вірші сказано, uh, що come. ви приступили не до Sam, гори. Come. Скажіть, я to приступив to не gore. Gore. To to до гори Синай. Ви приступили до гори Сіонської. To Скажіть, to я приступив до гори Сіонської. Вже зроблено. Ви приступили до Гори Сіонської, народившись гори. Ви приступили до Гори Сіонської і до міста Бога живого. Це місто живого Бога. Бог змінив гору на попередній горі. Цина і панувала темрява, морок, буря, осуд і сурмний звук ви не знайдете там Бога. Тепер місто живого Бога на Сіоні. до Єрусалиму Небесного і до десятків тисяч анголів. На горі Синай Анголів вже немає. Вони були там за часів закону, але тепер це пішло в минуле. А Бог змінив гору. Гора Сіонська це символ церкви. я сказав, що гора Сіонська це символ церкви амінь, амінь. Нижче сказано, що ви приступили і до церкви первороджених на небі, написаних написаних на небі, написаних на небі. небі. Ми всі записані на небі, і це дійсно чудово. Амінь у книзі Неємії сказано, що ті, чий родовід був записаний, могли їсти від великої святині. І до суддів всіх до Бога і до духів удосконалених праведників. Моя мама зараз якраз там. Духи праведників досягли досконалості. Амінь. І до посередника нового заповіту Но до, Ісуса. до Ісуса. Ісус теж там, на горі Сіонській. Він вже не на синаї. Якщо ви прийдете на Синаї, ви нічого не знайдете. Ангели переїхали. Бог теж тут. Ми приступили і до посередника нового заповіту до Ісуса, і до покроплення крові, що краще промовляє, як Авелева. Вибачте це, що ж таке гора Сіонська? Це місце проживання. Пастор Принц. Я дізнався у друзів євреїв, що гора Сіонська знаходиться в Єрусалимі. І так, і ні. Гора Сіонська знаходиться в Єрусалимі. Також її назвали Горою Морія. На ній розташувалося місто Давида і храм. Ось ця височина і називається горою Сіонською. Гора Сине знаходиться зовсім в іншому місці в Аравії. Сіон у Єрусалимі, так що вся ця територія відноситься до гори Сіонської. Ви стежите за думкою. Okay. Бог більше зацікавлений у a... духовному значенні, ніж у буквальному. Читаючи старий заповіт, не забувайте, що всі події минулого відбулися буквально, але Бог приховав у них свої істини. Ці істини вказують на Христа. У ваших інтересах знати істини про Христа, тому що ви в ньому, ким би він не був, це говорить і про вас. Амінь. Все, що є у нього, є і у вас, тому що ви спів спадкоємці. Слава Богу. Як ви можете долучитися до Бога, вся Біблія говорить про Христа. Амінь. А ви читаєте Біблію і бачите, наскільки чудова особистість Ісуса. Так ви долучаєтеся до Бога, тому що Він живить ту ж радість. Амінь. Прийде день, коли ви побачите, що перебуваєте на землі не заради самих себе, а заради Ісуса, все це для Ісуса. Все це лише тільки заради Ісуса. Коли ви зосереджені і сфокусовані на собі, то рівно в тій же мірі зосередженості на собі ви впадаєте у депресію і відчуваєте біль. Але коли ви бачите Ісуса, ви цілком поглинені Його красою і славою. Ні в кого іншого крім Ісуса ви не знайдете такої досконалої краси і доброти. Амінь. Ви стежите за моєю думкою? Він такий прекрасний. Отак. Хто з вас хотів би знайти невимовну, а виразну радість, повну слави? Невимовну радість, повну слави пасторе. Пастор, я вже чув про це, але мою радість можна висловити. І слава у мене є. Але її зовсім небагато. А чи не хочете, ви знайти невимовну радість і повноту слави. Давайте подивимося на один уривок із біблії, прочитаємо перше Петра, що вибереженні силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Коли Ісус повернеться, йому залишиться врятувати тільки наші тіла. Слово дотримуваних стоїть тут у пасивній заставі. У грецькій мові це на активний. А пасивний стан, що це означає? Ви дотримувані. Значить, ви не дотримуєтеся самі себе, вам стало легше. Це Бог дотримується вас і Його силою. Він дотримується вас своєю всемогутньою силою, силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу, тіштися і з того засмучення трохи тепер, і якщо треба всілякими випробовуваннями. Це парадокс. Спочатку ви читаєте радійте. Тіштеся you, запевняю вас. Ви ще не знаєте, що означає really дійсно тішитися. Це час, коли вам хочеться стрибати до стелю у своїй кімнаті. Це не просто зовнішнє щастя. Щастя трапляється тоді, коли щось сталося так, як вам хотілося, і тоді ви щасливі. Радість – це інше, навіть коли все відбувається зовсім не так, як вам хотілося, ви відчуваєте радість. Ця радість навіть може зробити вас успішним у вашій земній кар'єрі. Ця радість змінює ваше мислення і прояснює ваш розум. Вона дарує вам необхідну і харизму. Ця велика радість. І хтось каже, мені не потрібна велика радість, мені потрібна допомога у вихованні дітей, але ця радість направить вас, вона дасть вам спокій. Який це парадокс? Списати тіштеся засмучені трохи. подивіться, Тіштеся, засмучені трохи. Ми з вами живемо у двох світах. З урахуванням всіх наших обставин і всіх наших подій, ми живемо у світі спокус, але у нашому серці і розумі небеса у дусі. Ми посаджені з Христом. і завжди дивимося на Христа по праву руку Отця. Ми живемо у такій сфері, де все живе, нічого мертвого немає. На землі все мертве, все мертве. А на небесах heaven, нічого everything мертвого everything немає. Там все живе. Пастор пастер Принц, але моє серце б'ється, однак духовно ви мертві. Навіть ті речі, які на час здаються живими, flower, як, наприклад, кавітка, days, вони days, гинуть. Days, grass, Вона зав'яне, трава в'яне, люди старіють, heaven, але задумано heaven, не, не так, і на небесах все інакше. На небесах все живе, Пастера, ось чому в моєму домі всі квіти штучні. Це ще гірше. Вони всі мертві. Вони навіть не вмирають, встигнувши трохи пожити. Вони вже мертві. Амінь. Пастор сьогодні людина багато в чому досягає успіху. Тепер не потрібно переживати про навчання. Все для нас може написати штучний інтелект і чат боти. Скажу вам дещо про всі ці речі. Машина. Машина слідкує точним курсом, не відхиляючись від нього. знаєте, як це називається? мертва її поведінку? Можна передбачити. Вона мертва, вона не здатна вийти за рамки тих знань, які в неї завантажили. Вона мертва життя. Це коли ти отримаєш откровення про те, чого ти не знав у своїй голові. У вас не було такого досвіду. Ви просто про це дізналися без чиєїсь участі. Хто ж це вам сказав? Дух святий жива вода, що тече всередині вас. Це він веде вас, це він живий. Зараз ми живемо на два світи. Ми з вами, громадяни небес. якщо ви християнин, але повністю живете своїм серцем і розумом у цьому світі ви підвладні всім труднощам життя, всім злетам та падінням. Коли обставини покращуються, ви підіймаєтеся і відчуваєте себе щасливими. Але знаєте, як діє цей світ? Він піднімає вас, щоб незабаром впустити. Ви це помічали? Це падіння називається депресією, і в цей самий час ви впадаєте ще в більшу депресію. Часом вам хочеться щоб жить. Було більш рівним, тому що, чим вище ваш підйом, тим болючіше падати. Таке життя у світі. Суєта. Еклезіаз назвав це суєтою суєт. Ця книга екклезіаста написана мудрою людиною для чого. Розповісти нам про те, яке життя під сонцем, природне життя, тому там сказано під сонцем. Наступна книга, пісня над піснями». Цілком про сина Бога, про життя вище сонця. Так як же нам знайти велику радість? серцем і розумом жити на небесах, де ви бачите досконалу доброту. Там все живе. Ніщо не зможе вас засмутити. Біблія говорить, отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. То шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці думайте про небо хтось скаже від людини, що у хмарах на землі мало користі. Зовсім ні, коли ви думаєте про небесне, так як сказано у писанні: ви повертаєтеся на землю з Божою мудрістю, з божою перспективою. Вас не розчавлять обставини. Ви від них не залежите. Ваша мудрість і потік живої води вирішить вашу проблему і подбають про ваших дітей. Не будьте настільки гіперчутливими до, до всього, що so відбувається навколо вас. Не дратуйтеся без кінця, а ви so там, де ваше серце і розум. Скажу so, вам це ще раз. Повторюю для вас. Якщо ви віруючий, але ваше серце і розум у світі, а не над нею, ви будете схильні до депресії. депресії. Ваші емоції будуть схожі на американські гірки ви весь час будете на взводі? Уявіть, що така людина ходить на роботу? Чи буде така людина успішною? Всі ці речі будуть пливати на неї в природних обставинах. Така людина завжди буде пригніченою. Чи зможе вона із мудрістю говорити зі своєю дитиною без дратівливості і нервозності? Пастори, пасторе, мене сьогодні засмучуєш. Ні, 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 ні. Ви абсолютно помиляєтеся. Я просто показую вам, що такий шлях вам не підходить. Бог має кращий шлях, бо хоче, щоб ви жили з невимовною радістю, сповненою слави. Зараз якраз про це буде говоритися цей вірже поруч, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине і огнем випробовуються на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви його любите, не бачивши. Хто з вас може сказати, я люблю Ісуса, пасторе, я ніколи його не бачив, але я люблю Ісуса. Це показує силу Воскресіння Ісуса, який з небес виявляє вам себе. Це доводить жвавість вашої віри, те, що є в вас живе, світ навколо або мертвий, або вмирає. Що означає Воскресіння. Коли Ісус воскрес із мертвих, це означало, що смерть залишилася позаду. Ісус воскрес з мертвих не так, як Лазар. Лазар воскрес з мертвих тільки для того, щоб знову померти в майбутньому. Воскресіння Ісуса це зовсім інша справа. Це перехід в іншу сферу. Коли смерть і все земне залишається позаду, ви входите в сферу досконалої доброти, досконалої радості, невимовної радості, повної слави. Це сфера, в якій вже нічого не може піти не так. Там досконала краса, точна симетрія, досконалість у всьому, і так буде вічно. Живучи тут на землі, вам потрібно думати про це зусиллями волі. Шкода, що залишилося дуже мало часу. Я так хотів поговорити з. Вами про мозок brain... Біблія говорить mm. дуже чітко mm. про це. Ah, що тільки істинно, mm. що чесно, mm. що справедливо, mm. про те думайте. Mm. І тоді Бог шалома, Бог благополуччя, mm. Бог миру і спокою буде mm. разом із вами. Mm. Прокинулися mm. посеред ночі. Тримайте думки під охороною. Почніть молитися духом і охороняйте свої думки. Амінь. А ще, якщо я не можу заснути пастора, скажіть собі, я буду міркувати про Бога, і тоді день пройде бадьоро енергійно. Бог дасть мені силу. Не допускайте похмурих думок у свій мозок. Амінь. Що ж зараз не зупиняйте мене і дайте закінчити добре? Остання частина, ви його любите, не бачивши. Ви можете сказати на це Амінь. Амінь. Це правда, уявляєте, ми Це любимо того, кого ніколи не бачили. Чи є ознаки цього? Так у вас є життя, він живе у вас. Дух святий всередині вас, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите. А вірувавши, радійте невимовною славною радістю. Мені більше так подобається: невимовна радість, невимовною славною радістю. Як же її знайти? вам треба дивитися на Ісуса для того, щоб знайти цю невимовну і славну радість. Дивіться на Ісуса. Любити Ісуса, бо раніше Він полюбив вас. Коли ваш розум зосереджений на Ісусі, у вас рясніє невимовна радість, сповнена слави. Уявіть, як ви зможете вирішувати земні справи із таким духом, однак як тільки ви падаєте нижче рівня суєти, нижче рівня еклезіаста, все стає похмурим і гнітючим ви можете звернутися до мене і сказати, «Пасторе, ти повинен бути реалістом. Нехай небес не буде на небесах. Ні, як я вже сказав, ми живемо у двох світах. Не дозволяйте вашому серцю і розуму бути тут. Хай ваше серце і розум будуть там, де ви бачите тільки досконалу красу і абсолютну добрість. Дуже скоро Ісус повернеться, щоб правити цією землею. Біблія говорить, що він буде пасти народи жезлом залізним. Ви скажете, він що диктатор? Ні, ні. У нього буде абсолютна влада. Залізний жезл означає абсолютну владу. Але це сила серця любові та співчуття. Немає іншого настільки доброго серця. Як серце Ісуса, ніхто з вас не зміг би зцілити прокаженого. Ви навіть не підійшли б до нього. Ніхто не торкнувся прокаженого. А ісус навіть не торкався його. Він сказав слово, він зцілював на відстані. Ми бачили це в історії про слугу сотника. У другому чуді Ісуса в Кані було так само. Він просто сказав слово про людину, коли та перебувала у себе вдома. Ці чудеса були здійснені на відстані. Однак до Прокаженного він вирішив підійти. Він вирішив торкнутися Прокаженного. Він відновив його. Коли прокажений попросив: якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус відповів: Хочу. Подивіться на мене. Я хочу цього. Очистись. І проказа зникла. Ця людина буде пасти народи жезлом залізним. Я кажу людина, тому що він буде правити як людина. Так, він Бог. Він Бог і він людина. Колись він не був людиною. Колись він був. Лише Богом, а потім Бог прийняв образ людини. Пастор принців, що Бог може послати вісників. Ісус був з таких вісників. Ні, не був. Але він може любити нас на відстані ні, не може. Якщо ви полюбили дівчину, якщо вона вам цікава, хіба ви відправляєте свого кращого друга доглядати за нею? Ви відправляєте свого кращого друга доглядати за дівчиною вашої мрії? Або любов всередині вас вимагає, щоб ви зробили це самі. Бог прийшов сам у тілі, і з того часу Він і Бог і людина. Він знає, що відчуває людина. Він розуміє почуття людини. Він знає. Він був спокушений у всьому, крім гріха, і ця людина повернеться, щоб правити землею. Алілуя. Я закінчив. Слава Богу. Алілуя! Дякую, Ісусе. І якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Господа і Спасителя, прийміть це рішення сьогодні. Довіртеся Христу, повірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. У що вам повірити? Повірте, що Бог так вас полюбив, що послав свого сина померти за ваші гріхи на Христі. Повірте, що він підніс ваші гріхи своїм тілом на хреста. Він був засуджений, проклятий і засуджений замість вас. Він став жертвою за ваш гріх, і сьогодні. Він го. Готовий дати свою праведність вам, які не знають праведності. Це дар. І Якщо ви думаєте, пасторе, помоліться за мене, тоді помоліться зараз разом зі мною. Скажіть небесне отче, я визнаю, що Ісус Христос мій Господь. Цей чудовий Ісус помер за мої гріхи і воскрес із мертвих вже без них. Дякую тобі. Відтепер я в ньому, і я рясно благословений. Я живу у благоволінні і любові. Навчи мене, коли я ходжу по цій землі, що я, громадянин неба. Навчи мене цьому, бо Ти, мій батько, Твій Дух Святий, в мені. Я рясно відчуваю це кожного дня свого життя. Мій Господь Ісус, мій адвокат і мій первосвященник. Твої ангели оточують мене в ім'я Ісуса. І весь народ сказав Амінь. І Якщо ви помолилися цією молитвою, ви народжені знову врятовані встань та, будь ласка, церква, ти не мертва, ти жива. Куди б не потекла річка духом, там все буде жити. Амінь. Моліться в дусі, і тоді все до чого ви доторкнетеся, буде процвітати, і оживати. Мертве стане живим. Амінь. Амінь. Слава Богу. Підійміть руки. Я молюся, щоб наступного тижня батько все більше і більше відкривав вам красу, славу і зверхність його коханого сина. Нехай Дух Святий дасть вам очі для того, щоб бачити, і вуха для того, щоб чути. А ви побачите, як усі ваші інтереси, включаючи земні, полягають у чудовій особистості, у цій людині, яка одного разу повернеться правити. Я молюся в ім'я Ісуса, щоб Господь зберіг вас і ваші шляхи прямими на цьому тижні. Я молюся, щоб ангели відвідали ваші шляхи і шляхи вашої родини, і позбавили всіх вас від сил зла в ім'я Ісуса. І весь народ сказав амінь. Нехай Бог благословить вас. Я люблю вас.